Головне на ранок 2 липня. США припинили постачання деякої зброї в Україну. Посадовиця Білого дому зазначила, що цей крок зумовлений стурбованістю, що військові запаси США впали до надто низького рівня. Як писало видання «Політико», йдеться про ракети для системи ППО, високоточні артилерійські снаряди та інше. ЗСУ уразили нафтопереробний завод у Саратовській області Російської Федерації. Це підтвердив Генштаб. Зазначається, що потужності цього заводу використовуються окупантами для забезпечення пально-мастильними матеріалами військових підрозділів Росії, які воюють проти України. Після удару виникла пожежа, пошкоджені технологічні установки. Результати ураження уточнюються. Ворог вдарив безпілотниками по Харківщині. У Харкові внаслідок влучання безпілотника сталося загоряння одноповерхової будівлі. Поряд пошкоджені СТО, багатоквартирний будинок та інші будівлі. Постраждалих немає. У Куп'янському районі ворог влучив БПЛА по території двох сільськогосподарських підприємств. Постраждали троє людей. Також росіяни атакували з артилерії лікарню у Херсоні. Постраждали п'ятеро пацієнтів та троє медичних сестер.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.